Раді вітати вас на каналі ІБІС МОТОР. Сьогодні на огляді з вами я, Юрій, інженер з експлуатації та ремонту техніки. Компанія ІБІС МОТОР є офіційним представником таких провідних брендів, як VALTRA, SOUKONE, FMG, Kesla, Kuhn, Novotny та автомобільного бренду Changan. Сьогодні хочемо продемонструвати в роботі багатозадачність, функціональність машини VALTRA з навісним обладнанням від компанії SOUKONE, це Mary Crusher, та причіпний грейдер від компанії FMG. Продемонструємо зміну навісного обладнання на цій машині. Тож будемо розпочинати наш огляд. Ось ми вже в салоні нашої машини. Коротко про неї. Це у нас серія VALTRA T 235, тобто 235 кінських сил, 250 може видавати короткочасно. Маємо трансмісію на 30 передач вперед, 30 передач назад. Може керуватися як автоматично, так і механічно. З особливостей, які відрізняють цю машину від стандартної комплектації, є поворотний пост сидіння водія. Тобто це чудова функція для роботи з заднім навісним обладнанням. Сидіння, до речі, на пневмопідвісці. Дуже зручно навіть на нерівностях. Десь такого результату можна досягнути за два проходи. Перший у нас іде як чорновий, а другий уже чистовий. Тобто в чорновому варіанті у нас валець задній працює як рука, яка прижимає матеріали, гіляки, дерева, будь-що друге до землі, щоб його не намотувало на барабан. А з другим проходом чистовим він вже заглажує плюс-мінус ось таку поверхню. Працює наш мульчер на глибину до 25 см.
На барабані мульчера маємо 112 зубів. 12 із них це бокові, круглі, і 100 основних різців. Не потрібно міняти симетрично один навпроти одного, якщо якийсь із різців виходить з ладу. Тут достатньо, скажімо, просто замінити одного пошкодженого. Для ефективної роботи даної фрези ротоватора нам потрібна швидкість на валу відбору потужності в 1000 обертів в хвилину та швидкість машини у 500 метрів в час. Даний, як кажуть в народі, мульчер у нас не максимальної серії. Це середня серія до 300 кінських сил. Є ще дві серії до 500, якщо я не помиляюся. Прийшов час змінювати навісне обладнання. Якщо для роботи з мульчером нам потрібна була стандартна навіска трактора і вал відбору потужності, для роботи з грейдером нам необхідно лише тяговий брус. Ну, плюс гідравліка з пультом, який у нас вже передустановлений в салоні. Тож, давайте монтувати. Тепер поговоримо про причіпний грейдер. Це 390 серія грейдера причіпного у FMG. Це одна з найбільших моделей в лінійці. Його складові. Ми маємо три ріжучих ножі. В даному випадку їх два, і третій це розподіляючий, це вже фінальний ніж. Чому їх зараз два? Для нашої місцевості конфігурація потрібна ось така. В інакшому випадку він просто не працює. Коли ми працюємо з більш сипучими матеріалами, нам потрібно доставляти назад ті ножі, які ми зняли. Плюс в цій моделі є опція зміни кута ось цього середнього ножа. Тобто, коли ми працюємо з сипучим матеріалом, як я вже казав, ми його розвертаємо в другу сторону для більш рівномірного розподілення матеріалу по площі, яку ми опрацьовуємо. З практики от така конфігурація потрібна для трави, для мокрого ґрунту, більше з глиною і от навіть глина з піском. Тому будемо пробувати.
Ось такого результату можна досягнути десь за півтори проходи. Як бачимо, різниця відчутна і замітна. Користуватися вже можна навіть так, це наближено до непоганої польової дороги, але якщо її покрити дрібною фракцією щебню, буде ще краще. На сьогодні наш огляд завершено. Підписуйтесь на канал та залишайте побажання на наступні огляди, яку б ви техніку хотіли побачити.